На хабарі затримали посадовця Чернівціводоканалу. За попередньою інформацією, чиновника взяли на гарячому під час отримання ним частини хабаря.
Наразі ми перебуваємо біля комунального підприємства «Чернівціводоканал». Тут проводять слідчі дії співробітники Ес Бе У. Наразі всередину нас не пускають, ми чекаємо на слідчого.
Тим часом намагаємося дізнатися, що тут відбувається у працівників комунального підприємства. Охоронці до розмови не надто охочі.
Чого не пускають? Проводиться перевірка, зараз будемо розбиратись, пустять вас.
У коридорах порожньо, прямуємо до приймальні. Тут натрапляємо на співробітника Служби безпеки.
Я не можу нічого коментувати, там є слідчий, от спілкуйтесь з слідчим. Він
Працівники водоканалу говорити без дозволу правоохоронців не можуть.
Береза Аркадій Юрійович.
Пане Аркадію, розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається в приміщенні?
А я не знаю, чи, до, чи...
Можете прокоментувати?
Я не знаю, чи дають дозвіл робітники.
Проводити зйомку Ес Бе У забороняє, пояснюючи це тим, що на підприємстві тривають слідчі дії.
Сейчас подойдет следователь. Вы не хотите, не снимайте. Вас камеру заберут, снимайте место проведения следствия. Давайте, убирайте камеру, убирайте. Давайте, делайте.
Сьогодні офіційного коментаря від правоохоронців ми не дочекалися. Інформацію про затримання у водоканалі опублікував на своїй сторінці у мережі Фейсбук мер Олексій Каспрук. З власних джерел нам стало відомо, що на підприємстві затримали трьох працівників. Одного з них взяли на гарячому під час отримання мічених купюр. Також правоохоронці намагалися провести обшук у помешканні керівника Чернівціводоканалу, однак його вдома не застали. Відтак квартиру посадовця можуть обшукати у примусовому порядку. Більше інформації з офіційними коментарями повідомимо вам у наступних випусках новин. Марина Шварцман, Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.